Добрий ранок. Добре. Знов то про ту книжку. Але фіг з тим книжку, навіть взагалі мене сам факт зацікавив. Я не розумію. Наскільки були фанатики той Микола Хвильовий, бляха, чувак був за кордоном, приїхав за кордон, я вже не пам'ятаю, в якій країні він був, покінчив життя самогубством. Микола Скрипник, ще один Микола. Два Микола, оба Миколи. Мене били за те, що ти пив горілку, а тебе били за те, що десь курив ділку. Ладно, це пісня «Танок на Майдані Конго» така. Ну і коротше, бляха. Культ партії був Микола Скрипник, теж покінчив самогубством. А вони тупо були фанатики. Тупо вірили в революцію, то все. Добре, що вони вірили в Україну. Вопрос другий. В тому й полягає, що от Іван Багряний взяв, спас свою задницю. Втік в Німеччину, шкуру була йому важливіше. Попри тюрми, то все в нього воля була до життя. Так само і другий інтересний вопрос. Павло Тичина пережив то все. Юрій Яновський пережив. І Володимир Сосюра, і вона ж досі читає Сосюру перед сном. Пережив то все. Ото розумів людей воля до життя, а ті всі зламалися. Самі. Не треба навіть було КГБ їх вбивати. Або якось зламувати.